Як вона є. Перша глава, огляд армії на полі бою Курукшетри. Ми будемо читати другий розділ першої глави. <clears throat> Це з 28 вірша. Да. І так далі. Арджуна увача: Дриштвемам сваджанам Кришна ююцум самупастхітам сіданті мама гатрані мукхам ча парішушяті. Арджуна сказав: мій дорогий Крішна, я відчуваю, як тіло моє тремтить, і в роті мені пошерхло. Бо я бачу перед собою своїх друзів та родичів у такому бойовничому настрої. Ще раз нагадаю, що чотири буде аргументи Арджуни, чому не треба вступати в цю битву. Да? І перше — це співчуття, друге — це насолода чуттів, тобто насолода життям. І третє — це гріховна діяльність. Ну, і за те, що це гріх, ми не будемо вступати в цю битву. П'яте — це четверте, гибель династії, тобто загинуть великі династії, тому не треба вбивати зараз династії. Тут лідери всіх династій. Тому зараз ми будемо на цьому робити акцент. Співчуття — це буде перше, потім друге — насолода життям чи чуттям. Третє буде гріховна діяльність і гибель династії. В цьому вірші просто пересохло в роті, да? Тіло тремтить і все таке подібне. До речі, Шріла Прабхупада тут згадує в цьому вірші Шрімад Бхагаватам, п'яту пісню, 18 глава, 12 стих. Того, хто непохитний у відданому служінні Богові особі, наділено усіма чеснотами напівбогів. Тут він розбирав таку тему, як відданість, що віддані мають определенні гарні якості. Добре. Все тіло моє здригається, і волосся стає дибом. Мій лук Гандіва вислизає з рук, а шкіра палає. Я більше не можу залишатися тут. Я вже не володію собою. Розум мій потьмарився. Я передбачаю одні лише нещастя, о Крішно, вбивцю демона Кеші.
Яку користь може принести битва, в якій загинуть усі мої родичі? Мій дорогий Крішна, я не можу бажати перемоги, щастя і радощів здобути такою ціною. <clears throat> Це у нас 31-й вірш. Цікаво. Це насолода чуттів, да? Він не може здобути радощів такою ціною. Тому до цього розділу ми внесемо цей вірш. Це у нас 31-й вірш першої глави Бхагавад-гіти. Да. І так, це насолода чувств. 31-й вірш. Добре, йдемо далі. <clears throat> 32, 35. О, Говінда, навіщо нам царство, щастя, ба й навіть саме життя, якщо ті, заради кого ми могли б бажати всього того, вишукувані зараз проти нас у бойовому порядку на цьому полі? <clears throat> О Мадхусудана, коли вчителі, батьки, сини, діди, дядьки по матері, тісті, онуки, свояки та інші родичі стоять переді мною, ладні віддати своє багатство та життя, як я можу бажати їхньої смерті, навіть якщо в протилежному випадку вони вб'ють мене? О Джанардано, опертя усіх живих істот, я не можу битися з ними навіть заради трьох світів, не кажучи вже про землю, що за радість нам від убивства синів Дрітараштри, о Крішно. Ну тут, мені здається, два вже є. Тобто, як я можу бажати їхньої смерті, навіть якщо вони вб'ють мене? Ну, в принципі, да. От з 32 по 35 може також віднести до цієї категорії. Категорія яка? Категорія та, що <clears throat> насолода чуттів, царство, гроші і так далі. Як я цим буду насолоджуватися? Великий гріх ляже на нас за вбивство синів Дрітараштри і наших друзів. Хай навіть вони і лиходії, ми не повинні цього робити. Що ми досягнемо, о Крішно? Чого ми досягнемо? Супруже богині процвітання. Чи зможемо ми бути щасливі, вбивши родичів? Так, тут теж про щастя, але також про гріх. Це 36-й вірш.
Гріх, да? Також там з 32 по 35 також був цей аргумент, що <clears throat> співчуття було Арджуни. Да. І так, 37-38 вірші. О Джанардано, нехай ці засліплені жадібністю люди не вбачають ніякого гріха в вбивстві членів своєї родини і у ворожнечі з друзями, але чому ж ми, ті, хто усвідомлює, що знищення родини – гріх, повинні так чинити? Що знищення родини – гріх, повинні так чинити. Тут у нас 37, да, і 38, тут про гріх, але також 37 і 38 також вірші розказують про загибель династії. Да. 37, 38. Ну, кажеться, що загибель династії – це гріх просто. Коли руйнується династія, гинуть вічні родинні традиції, а ті члени родини, які залишилися, впадають у безвір'я. Ну, тут конкретно, да, про династії кажеться у 39-му вірші. Коли в родині панує безвір'я, о Крішна, жінки такої родини стають розбещеними, а деградація жінок у нащадку Врішні призводить до небажаного потомства. Це вже наслідки, да, того, що династії. В 40-му вірші. Добре. 41. Коли збільшується небажане потомство, виникає пекельне становище як для родини, так і для тих, хто руйнує сімейні традиції. Предки таких родин падають вниз, бо пожертва їм у вигляді води та їжі повністю припиняється. Це у нас був 41-й, він також, да, сюди відноситься до наслідків.
Гибелі династії. Так, внаслідок лихих дій тих, хто руйнує сімейні традиції, множаться небажані діти і таким чином зазнають краху будь-які громадські заходи разом з діяльністю заради родинного щастя. Да, наскільки глибоко тут думка така. В 42-му вірші теж наслідок пагубний. 43-й вірш. О Крішна, ти, що підтримуєш життя всього людства, я довідався через учнівську послідовність, що ті, хто руйнує сімейні традиції, завжди падають у пекло. 43. Вірш теж про знищення традицій. В першій главі. Так, о, наскільки ж безглуздим і прикрим є те, що ми готуємось учинити такий великий гріх, спонуковані жагою розкішних людських насолод. Ми сповнились рішучості вбити своїх же родичів. Ну тут теж і А є, і Б. Ну, тобто і співчуття, да, в цьому вірші, це у нас 44-й. І що там у нас? Насолода, да, царська, теж є 41-й. І гріх є, да, 41-й вірш. О, наскільки є безглуздим і прикрим є те, що ми готуємося вчинити такий великий гріх, спонуковані жагою розкішних царських насолод. Ми сповнились рішучості вбити же своїх же родичів. Ну, тут більше <clears throat> три аргументи, да, буде. Так, і 45-й вірш. Хай краще мене беззбройного і безборонного вб'ють сини Дрітараштри, ніж я буду з ними битись. Це 45-й, це я вважаю співчуття. Так. Вимовивши ці слова, Арджуна відклав лук та стріли і сів у колісниці, сповнений горя. Це останній вірш на 46-й. Дуже добре. Дуже добре. Ми прочитали вірші. Ще раз хотів би прочитати 32-й, 35-й. І може до них ще трошки. Так.
О, Говінда, навіщо нам царство, щастя, ба й навіть саме життя, якщо ті, заради кого ми могли б бажати усього того, вишикувані зараз проти нас у бойовому порядку на цьому полі? Заради кого ми могли б бажати усього того. Да, ну це, да, теж співчуття, я би відніс цей вірш, 32-й. 35-й. О, Мадхусудана, коли вчителі, батьки, сини і так далі стоять перед нами, ладні віддати своє багатство та життя, як я можу бажати їхньої смерті, навіть якщо в протилежному випадку вони уб'ють мене? О, Джанардана, опертя всіх живих істот, я не можу битися з ними навіть заради трьох світів, не кажучи вже про землю. Що за радість нам від убивства синів Дритараштри, о Крішна? Так, попередній вірш повністю про гріх, да? Ну, про насолоду. А хоча ні, яку користь може принести битва, в якій загинуть усі мої родичі? Це співчуття також, да, 31. Ну і також жага насолод матеріальних, яка вона принесе щастя, яке вона може щастя, ця жага насолод принести нам. Я більше не можу залишатись тут, я вже не володію собою, і розум мій потьмарився. Я передбачаю одні лише нещастя, о Кришна, убивця демона Кеші. Все тіло моє здригається, і волосся мій лук Гандіва вислизає з рук, а шкіра палає. А мій дорогий Кришна, я відчуваю, як тіло моє тремтить, і в роті мене пошерхло, бо я бачу перед собою своїх друзів та родичів у такому войовничому настрої. Це можна теж віднести. Це вірш 28 до співчуття Арджуни. Все. Ми зробили це завдання. Харе Кришна. Тобто ми розбирали 4 аргументи, чому Арджуна не буде вступати до бою.